Вітаю! Мене звати Тетяна, мені п'ятдесят дев'ять років.
Пані Тетяна народилась на Чернігівщині. Там вона навчалась та працювала, будувала своє майбутнє життя. У двадцять п'ять років вийшла заміж та народила довгоочікуваного сина Євгена. Здавалось, тоді життя тільки починало набирати обертів.
Минуло всього три місяці мого щасливого материнства. Аж раптом я захворіла. У мене почались напади задухи, сильний кашель, слабкість. Я потрапила до лікарні, де мені поставили діагноз бронхіальна астма.
Тоді для молодої жінки такий діагноз був як грім з ясного неба. Так розпочався новий етап життя та лікування.
Лікарі мені порадили користуватись інгаляторами, тому що інгалятор миттєво знімає приступи задухи. Мені призначили важкі гормональні препарати, такі як глюкокортикостероїди, які будуть підтримувати мій стан здоров'я.
Вже більше тридцяти років Тетяна хворіє на бронхіальну астму, приймає лікування, проходить обстеження. Та останнім часом, розповідає жінка, стала відчувати нові симптоми в тілі.
Ще тоді лікарі попередили, що гормони можуть руйнувати мої кістки. Останнім часом е- я стала відчувати скутість, біль в суглобах, біль в спині.
Попри це, Тетяна намагається підтримувати здоров'я своїх кісток, веде здоровий спосіб життя, збалансовано харчується та робить фізичні навантаження.
Проте біль стає все сильнішим, і це мене лякає. Я маю великі плани на життя, якісь мрії, які хочу здійснити. І коли з'явились ці симптоми, то я боюсь, щоб вони не зашкодили моєму здоров'ю.
Чи справді такі гормональні препарати, як глюкокортикоїди, мають такий вплив на кістки? І що робити, коли немає змоги від них відмовитись? Запитуємо у лікаря-ревматолога Ірини Головач.
Пацієнти з численними хронічними захворюваннями, запальними, аутоімунними, алергічними, можуть приймати глюкокортикоїди. Прийом найменших доз впродовж трьох місяців вже негативно позначається на стані кісткової тканини і може призвести до остеопорозу. Тому пацієнти, які мають хронічні запальні захворювання, повинні проходити щорічний контроль щодо стану кісткової тканини.
Лікарка розповідає, таким пацієнтам перш за все важливо контролювати стан свого хронічного захворювання, мати достатній рівень фізичної активності для того, щоб стимулювати м'язову та кісткову тканину, а ще звернути увагу на прийом добової дози кальцію та вітаміну Д три.
Сьогодні на нашому ринку ми маємо велику кількість препаратів кальцію і вітаміну Д, але ми обираємо комбіновану терапію з доведеною клінічною ефективністю. Споживаючи медикаментозні препарати, які містять необхідну кількість кальцію і вітаміну Д, ми покращуємо стан кісткової тканини і профілактуємо розвиток остеопорозу.
Адже вчасна профілактика остеопорозу може вберегти не лише здоров'я, а й життя людини.
Переломи шийки стегнової кістки, от за оцінками експертів, призводять в двадцяти п'яти відсотках випадків до смерті таких пацієнтів. Вони будуть потребувати сторонньої допомоги, вони будуть обмежені в своїй рухомості. І тільки двадцять п'ять відсотків пацієнтів вони повертаються до попереднього звичного способу життя.
Саме тому лікар-ревматолог радить не зволікати і вчасно приймати профілактичні міри вторинного остеопорозу. Це запорука здорових кісток і якості життя на довгі роки.